Напередодні у тимчасово окупованому Мелітополі сили опору підірвали штаб окупантів, де зібралися ФСБшники, і стало ФСБшників в світі трошки менше. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Ну а більше дізнаємося у міського голови Мелітополя Івана Федорова. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю я вас.
Що можете нам розповісти про цю успішну бавовну?
В нижній частині міста Мелітополя знаходяться декілька промислових підприємств. Один з них – це підприємство, де раніше, яке раніше називалося «Рефма». Це те підприємство, яке ворог захопив з перших днів окупації. А там було також розміщено один з логістичних центрів підприємства «Нова пошта». І саме на базі цього підприємства ворог декілька місяців розташовував своє військову техніку, свої боєприпаси, склад з боєприпасами, а в офісному центрі безпосередньо цього заводу вони розміщували також свій штаб. Я хочу наголосити, що ліквідація ворогів на базі цього підприємства відбувалася вже декілька разів, але ворог нічому не вчиться і продовжує там організовувати свої штаби. Так, вчора вони не лише організовували, не лише було організовано їх штаб, а вони там організовували збори своїх росгвардійців та ФСБшників безпосередньо. За декілька годин до цього збору вони переклирили цей район на в'їзд та виїзд автівок для того, щоб забезпечити якусь там трохи більшу безпеку. Але не вдалося, якраз коли всі зібралися, то і відбувся вибух, тож і відбулася ліквідація ворогів. Щонайменше три військових РФ більше ніколи не зможуть воювати проти наших людей, але також ще велика кількість постраждалих, і також ту автівку безпосередньо, яка постраждала і вибухнула, вороги відтягнули а потім через декілька годин на територію захопленого районного відділку поліції. Також ми бачимо тенденцію про те, що ворог на цьому підприємстві, на це підприємство потім стягнув величезну кількість швидких допомог, величезну кількість автівок поліції. Тож розбираються, яким чином так вдалося нашим героїчним силам спротиву, спецслужбам ліквідувати ворогів навіть під той, в той час, коли вони безпрецедентно намагаються охороняти один одного.
Як цей черговий ефективний крок сил опору вплинув на ситуацію в самому місті? Маю на увазі репресії, які не припиняються на окупованих територіях, пошук наших партизанів не припиняється.
Так, насправді, пресинг, терор – це те, що ворог продовжує робити на території тимчасово окупованого півдня.
І е, сьогодні ми бачимо про те, що обшуки, зайняття будинків, зайняття квартир, підселення до наших мешканців великої кількості росвійськових – це притаманно як тимчасово окупованому Мелітополю, так і містам, які розташовані ближче до лінії фронту. Та також ми на цьому тижні бачимо це максимально і в Бердянському районі, де в багатьох селах, на прикладі Осипенкова, Новопетрівка, ворог розміщується в будинках, квартирах, зриваючи замки, або якщо за думку, на думку ворога, велику площу займають наші мешканці, вони просто підселяються і таким чином прикриваються нашими цивільними мешканцями як живим щитом. Тож пресинг продовжується. Також пресинг продовжується і в примусовій паспортизації. Ворог сьогодні не полишає можливості мешканцям не отримувати ворожий паспорт на тимчасово окупованій території, тому що неможливо управляти автівкою, якщо ти не взяв російські водійські права. Неможливо управляти, неможливо звертатися до лікарні, якщо в тебе немає російської страховки, медичної страховки. Для всього цього потрібен російський паспорт. Але е, сьогодні є також складність з отриманням цього російського паспорту, тому що чергу потрібно займати щонайменше в четвертій ранку, а ворог продовжує знущатися над тими, хто навіть не стоїть в черзі. Тож терор на тимчасово окупованій території максимально продовжується та посилюється.
Ну і, на жаль, уже другий холодний сезон поспіль в окупації доведеться жителям Мелітополя зустрічати і довколишніх населених пунктах. Як там взагалі з опалювальним сезоном, з підготовкою до зими, в яких умовах люди опинилися?
З одного боку, ми бачимо те, що у зв'язку з тим, що масово наші мешканці виїхали з тимчасової окупації, то виїхали і спеціалісти комунальної сфери, звичайно ж. Тож сьогодні великий дефіцит кадрів на, на комунальних підприємствах, лікарнях, школах і так далі. З іншого боку, ми бачимо тенденцію про те, що ворог сьогодні запустив опалювальний сезон, але ніхто не розуміє, як, як довго він проіснує. Чому? Тому що з одного боку немає кадрів, з іншого боку є постійне відключення або електроенергії, або, як слідство, водопостачання, і ніхто не розуміє, чи може це статися взимку, а якщо так, то чи будуть люди, хто зможе це полагодити. Тож наші мешканці сьогодні у своїх рідних, близьких, хто проживає в приватному секторі або у найближчих селах, то вони запасаються як вугіллям, так і дровами, щоб у випадку, якщо ворог а, організує колапс комунальний на тимчасово окупованих територіях, щоб наші мешканці могли якимось чином виживати. Але взагалі-то наші мешканці сподіваються на те, що це остання зима, коли вони живуть в окупації поруч із ворогом.
Всі ми на це сподіваємося, але, знаєте, самими сподіваннями проблему не вирішити, тому зараз треба допомагати Збройним силам України так само потужно, як ми це робили на початку повномасштабного вторгнення, тому що ворог сильний, ворог нікуди не дівся і тільки розраховує на те, що ми розслабимося і подумаємо, що перемога вже у нас в кишені. Це не так. Треба битися і треба нам в тилу допомагати Збройним силам України. Я вам дуже вдячна, що ви до нас приєдналися. Це був міський голова Мелітополя Іван Федоров, з яким ми поговорили про ситуацію на тимчасово окупованій частині Запорізької області. І з хорошого, учора сили опору підірвали кілька еф ес бешників в їхньому штабі.